Розклад для тієї, хто зробила таку дурницю, як завела стосунки з одруженим чоловіком, бо мала необережність у нього закохатися. На жаль, в його ставленні до вас особливої романтики не спостерігається. Швидше за все, він уже звик до цих стосунків, він просто пливе за течією, не хоче нічого змінювати, йому так зручно, що є дружина і є коханка, його просто все влаштовує на сьогоднішній день, а зміни йому абсолютно не потрібні. До дружини він ставиться дещо краще, тут уже є якась емоційна складова, та швидше за все це все ж таки не романтичні почуття. Він дещо незріло поводиться в цих стосунках, можливо, знайшов собі таку собі мамочку, яка все за нього вирішує, а він просто собі насолоджується життям. Є і коханка, є і дружина, тире мамочка. У ваших стосунках з цим чоловіком присутній якийсь обман. Чи то обман стосується стосовно вас, що він приховує вас від дружини, можливо, від своїх знайомих, чи, можливо, він обманює вас. Часто одружені чоловіки обіцяють, що я розведуся з дружиною, трошки зачекай, а одружуся на тобі. Тож подібний обман може бути присутній і в ваших стосунках. В своїй романтичній сфері цей чоловік нічого змінювати не збирається. Він боїться якихось змін, він не хоче якихось змін, йому не потрібні якісь конфлікти, йому не потрібно щось там вирішувати, його все влаштовує так, як є на сьогоднішній день. Тож і в ваших стосунках із ним нічого особливо не зміниться, бо він не готовий до серйозних зобов'язань, він не готовий до якихось змін. Можливо, десь там він і думає про розвиток стосунків із вами, але, знаєте, це так, подумав і забув. Бо що з дружиною він такий собі маленький хлопчик, якому зручно, що з вами він також не надто серйозний, не надто дорослий.